Інтимна складова стосунків не менш важлива, ніж кохання та взаємопорозуміння. І з одного боку, з інтимом у вас усе гаразд. Ви вмієте самі отримати задоволення і дати задоволення своєму партнерові чи партнерці. І швидше за все, саме ви головні у вашому ліжку. Але є імовірність того, що ці стосунки якісь приховані. Можливо, хтось із вас одружений. А хочеться вам, навіть якщо ви того не усвідомлюєте, щоб ви не завжди були головні у вашому ліжку, щоб вас також зваблювали, а можливо навіть трішки і присилували, щоб ви були, якоюсь жертвою в цих стосунках. Не завжди вирішувати, що і як, а іноді і скорятися. І дійсно щось у вас тут є таємне в цих стосунках, бо перепоною ваших стосунків є таємниця, що ви маєте тримати ці стосунки в таємниці, в секреті, щоб ніхто про те не дізнався. Можливо, дійсно, або ви одружені, або ваша пара має дружину або чоловіка. Вашим, так би мовити, інтимним плюсом є те, що ви справді знаєте, що ви хочете в ліжку, як отримати задоволення. Але ви не егоїстична людина, ви вмієте і самі отримати задоволення, і дати задоволення своєму коханому чи своїй коханій. У вас от така повна сексуальна гармонія у ваших стосунках. Та при цьому є якийсь страх, що ці стосунки несерйозні, що вони немов стосунки на один день, на один місяць. Якщо вони приховані, то ці побоювання мають під собою ґрунт, що ви сьогодні разом, а через якийсь час або вам доведеться розійтися, або через вплив інших людей щось так станеться, що ваші стосунки розпадуться. Ви просто розумієте, що вони не гармонійні, ваші стосунки, якщо вони приховані, якщо доводиться зустрічатися в таємниці від інших, ховаючись від інших, то тут про повну гармонію мова не йде. А от порада від карт виглядає дещо навіть цинічною. Якщо вже з вами зустрічаються таємно, якщо вже не хочуть відкривати ці стосунки, не хочуть з вами якось створювати справжню пару, то використовуйте свого партнера чи свого партнерку матеріально. Отримуйте від цих стосунків не лише насолоду, а нехай вас ще і якось содержать. Можливо, ваш коханець чи ваша коханка значно багатші від вас, і тому карти так радять, що не хочеш на мені одружуватися чи зі мною одружуватися, то плати за задоволення. Цинічно, але